Ви батько чи мама, і ви знову відчуваєте себе виснаженим. Ви відчуваєте, що з приходом дитини у ваше життя ви втратили себе, у вас більше немає сил? Тоді саме це відео для вас, і ви знайшли те, чого ви потребуєте. Усім привіт! З вами ваш улюблений лікар-педіатр Нау. Мене звуть Тетяна, і в мене є дуже важливе повідомлення для вас. Як вийти з цього стану? Як повернути себе у батьківстві? Я хочу дати максимум уваги цьому питанню і не зміщувати увагу у цьому відео на дитячу тему. Постараюсь по максимуму підтримати саме вас, батьки, тож почнемо. І перше, що я хочу сказати, що ваші почуття нормальні. Прошу цю тезу зафіксувати, поставити собі десь на прикроватну тумбочку і з цього часу звільнити себе від провини за негативні емоції від батьківства. Навіть у книжках, заголовки яких дослівно кажуть, як не збожеволіти від батьківства, написано все то, від чого можна реально збожеволіти на цьому самому батьківстві. Ніби після народження дитини батьки перестають існувати як особистості і все їх життя більше не має змісту. Тепер існує тільки життя дитини. Як не можна розмовляти з дитиною, а як можна? Як говорити дитині ні? Як говорити дитині так? Які іграшки їй можна, чого не можна? А ось розмов, як підтримати себе, коли ти став батьком або мамою, як залишитися щасливою людиною у батьківстві, цього я бачу дуже мало. Навіть на консультаціях з лікарями батьків іноді загружають думками, що вони не до. Але на моїх консультаціях цього з вами не трапиться. Тож, якщо у вас є бажання не тільки підтримати здоров'я дитини, а ще й не втратити здоровий глузд, то ласкаво прошу на мої консультації. Але, як ми можемо побачити на практиці, дитині потрібні не ідеальні, а щасливі батьки. І батькам теж треба жити своє щасливе життя разом зі своєю щасливою дитиною. І з цього виходить, що це ціль і дитини, і батьків, а не недосяжний ідеал, який так і залишиться недосяжним. І найголовніше, про що я би хотіла з вами поговорити, це розчинення у дитині і нехтування своїми базовими потребами. Є така хибна думка, яку я помічаю у багатьох батьків, які приходять до мене на консультації. Ви часто думаєте, що своєю жертвою часу на себе, своєю жертвою невирішених питань по здоров'ю, відкладених на потім, жертвою своїх власних кордонів, постійним відчуттям провини, забиваючи навіть на свої власні, елементарно базові потреби, ви робите свою дитину щасливішою. Але така стратегія «все дитині і нічого собі» – це стратегія, у якій програли і батьки, і діти. Тому для чого робити те, що не приносить ніякої користі ні дитині, ні тим більше вам? Це все призводить до накопичення стресу, який потім виливається у ваші депресивні стани, які призводять до того, що у вас немає сил Ні на себе, ні тим більше на батьківство. Я виділила вісім ключових факторів, від яких залежить контроль над життям у будь-якій життєвій ситуації, у тому числі у ситуації, коли ви втратили себе у батьківстві. Коли я створювала ці пункти, я надихнулася книгою, яка має назву «Мама має право» авторства Ніни Рестієрі. У цій книзі Ніна пише про самодопомогу для мам, але давайте будемо чесними і скажемо, що тато теж може переживати кризу батьківства, звісно, якщо він адекватний і він бере у рівній частині роль у вихованні дітей. У книзі є класна фраза, яка мені дуже сподобалася. «Надіньте кислородну маску спочатку на себе». Авторка проводить аналогію з тим, що каже стюардеса при проведенні інструктажу для екіпажу. Тобто мається на увазі, що поки ви самі не дасте собі кисень, ви не зможете допомогти іншим. Ви не можете бути продуктивними, коли ви задихаєтеся. Тож давайте розберемо ці пункти крок за кроком. Зараз я попрошу вас взяти листочок і ручку. Пишіть собі відповіді на це питання, щоб написати стратегію прямо зараз, як вибратися з цього стану. Першим пунктом в нас іде, звісно, фізичне здоров'я. Чи є зараз у вас захворювання? Якщо є, тоді виписати у перший пункт всі скарги і всі борги по здоров'ю. Тобто те, що вже давно треба зробити, але постійно відкладається на потім. Друге – це психологічне здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога спеціаліста, то вам дійсно потрібна допомога. Для того, щоб для себе зрозуміти ваш психологічний стан, я рекомендую прямо зараз пройти опитувальник DEPS, який я прикріплю у описі цього відео. Опитувальник DEPS – це експрес-опитувальник, який допоможе виявити депресивні розлади і допоможе вам зрозуміти, чи потрібно вам звертатися до психолога або психіатра. І третій пункт – це їжа. Чи регулярно ви їсте? Чи ця їжа здорова? Також для кращого розуміння себе я раджу пройти голландський опитувальник по розладам харчової поведінки, який я також прикріплю у описі цього відео. Цей експрес-опитувальник допоможе вам зрозуміти, чи є у вас розлади харчової поведінки, а це вже половина шляху у вирішенні цієї проблеми. Четвертий пункт – це сон. Чи достатньо ви спите, чи є проблеми з засинанням, чи у вас безсоння? Прошу відповідь на це питання записати до четвертого пункту. П'яте – це фізична активність. Чи є у вас режим активності і відпочинку, чи ви втомлюєтеся і не даєте собі часу на нормальний відпочинок і відновлення? Відповідь на це питання, будь ласка, запишіть до пункту п'ять. Шосте – це спілкування і близькі стосунки. Чи є у вас безпечні люди, з якими ви можете спілкуватися і відпочивати? Під словом «безпечні» я розумію таких людей, які не викликають у вас негативних емоцій, і ви почуваєте себе спокійно і у безпеці.
Відповідь на це питання, будь ласка, запишіть до пункту номер шість. І хотіла би додати до цього пункту дуже важливу думку. Якщо ви погано відноситеся до себе, не проявляєте до себе любові і не є для себе другом, у вас просто не зможуть з'явитися такі люди в оточенні. Тому спершу станьте близькою люблячою людиною для себе, а потім такі люди з'являться у вас в оточенні. І далі, сьомий пункт – це улюблене заняття і забезпеченість. Чи є у вас такі заняття, які наповнюють вас енергією і надихають? І чи є у вас таке заняття, яке приносить вам гроші? Відповідь на це питання, будь ласка, запишіть до пункту номер сім. І восьмий, останній пункт. Чи є люди, речі, заняття, які вас просто виснажують і неймовірно бісять? Якщо такі є, а я точно знаю, що такі є, тоді абсолютно все треба виписати до цього пункту. І одразу скажу, що все, що ви сюди запишете, повинно по максимуму зникнути з вашого життя. Що ж, якщо всі відповіді записані, тоді це класна робота і ми з вами дуже гарно попрацювали. Це головні фактори, які вам треба першочергово вирішити, це ваші головні цілі, які допоможуть вам взяти ваше життя під контроль і звільнити великий ресурс, який вам допоможе бути щасливим і у батьківстві, і у житті загалом. Якщо вам не зрозуміло, що ж робити з цим всім списком, тоді я дам підсказку. Всі проблеми вирішуються. Звісно, якщо приділяти цьому увагу і робити кроки до їх вирішення. У це відео я хотіла додати ще одну тему, але у процесі створення цього ролику для вас я зрозуміла, що це повинна бути окрема тема. Тож у наступному відео ми з вами поговоримо про дитячу поведінку і про те, як пережити дитячі істерики. Якщо вам було корисно це відео, підтримайте мене лайком. Цей канал тільки формується, тому я би хотіла, щоб ви у коментарях залишили свої побажання до тем або рубрик, які я буду тут вести. Чекаю на ваші коментарі, не забудьте підписатися і до нових зустрічей!